Вітаю всіх. Ранок 7 січня, мінус 11. Всіх з Різдвом. Все буде Україна.
Мамо, я убитий в Ірпені, у бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. Я б тобі картоплю посадив і малинку у садку хорошу, хату би з тобою нарядив на Великдень, але вже не зможу. Жаль, додому привезти не встиг дівчину свою, на тебе схожу, щоб онуків мала ти малих. Ти пробач, тепер уже не зможу. Тут, в могилі братській, всі свої. Я лежу з краєчку, на сторожі. Якщо вийде, мамо, ти приїдь, бо до тебе я уже не зможу.